Після смерті імператора Маркіана 27 січня 457 року уся Римська імперія залишилась без правителів. На заході, після того, як відсторонили від влади імператора Авіта, усім заправляв магістр мілітум Ріцімер, а на сході чурхав потилицю магістр мілітум Аспар. Усе могло би бути значно простіше, якби у Маркіана був син чи онук, але від першого шлюбу у Маркіана була лише донька Марція, а у шлюбі із Пульхерією у Маркіана дітей не було. По-перше, обидвоє молодят на момент весілля були вже далеко не молодими, а по-друге, Пульхерія дала обітницю цнотливості, якої дотримувалась усе своє життя. Аспарові знову потрібно було щось вигадувати. Нагадаємо, що Аспар вже одного разу ломав собі голову над питанням, кого призначити імператором, і, домовившись тоді із Пульхерією, сестрою імператора Феодосія, імператором було проголошено Маркіана. Маркіан повністю влаштовував Аспара, адже був, скажімо так, маріонеточним правителем Східної Римської імперії. Тепер Аспарові потрібно було знайти чергову маріонетку і надалі залишатись сірим кардиналом Римського Сходу. Декілька днів по смерті Маркіана розглядалась кандидатура Прокопія Антемія, сенатора та чоловіка Марції, доньки колишнього імператора. І насправді Маркіан просував Прокопія політичними сходами і, можливо, мав намір проголосити Прокопія імператором, але не встиг. Аспарові Прокопій не підходив, адже він був занадто незалежним, та й, відверто кажучи, сам Прокопій Антемій не прагнув зайняти східний імператорський престол. У лютому 457 року Аспар викликає у Константинополь одного зі своїх вірних вояків, якого звали Лев, і який командував одним із гарнізонів Східної Римської армії. Прибувши у Константинополь, Лев переговорив з Аспаром та погодився на імператорство, але він не розумів, як легітимізувати свою владу. Аспар відповів, що вони повернуться у ті часи, коли імператора обирало військо. 7 лютого 457 року військо, якому Аспар добряче заплатив, зібралось на головній площі Константинополя та проголосило 56-річного Лева імператором. Вояки підняли Лева на щиті та віднесли у храм Святої Софії, де вже усе було підготовлено для коронації. Мабуть, ви пам'ятаєте, що імператорський плащ на плечі Маркіана одягнула його дружина Пульхерія, і, мабуть, вона ж і одягнула на голову свого чоловіка діадему. Цього було достатньо, щоб визнати Маркіана імператором.
У ситуації із Левом усе було трохи складніше. Лев не був членом імператорської родини. Коли Лев увійшов у храм Святої Софії, то там на нього очікував єпископ Константинопольський Анатолій, який після того, як відправив службу Божу, помолившись, одягнув Левові на голову золоту діадему і офіційно проголосив його імператором Східної Римської імперії. Це був перший випадок в історії, коли єпископ коронував імператора, і цей приклад наслідуватимуть монархи у майбутньому. Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розповідь про імператорів Східної Римської імперії і поговоримо про головні події з життя імператора Лева Макелли. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім нашим глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримав нас на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. За словами історика Кандіда, Лев походив з Дакії, а ось Іоанн Малала вважав, що Лев походив з одного з іллірійсько-фракійських племен, а саме з племені Бессів. Подейкували, що Лев разом зі своєю дружиною торгували м'ясом, за що Лев і отримав прізвисько Макелла, тобто м'ясник. Також є інше тлумачення цього прізвиська, але про це ми поговоримо згодом. Християнські історики та й взагалі православні християни називали імператора не інакше як Лев Великий, за те, що Лев сповідував та усіляко допомагав православним християнам. Існує навіть одна цікава християнська легенда, пов'язана із Левом. Згідно цієї легенди, Лев, коли ще був вояком, відправився у своїх справах у Константинополь. І ось дорогою до міста Лев зустрів сліпого, який сидів під палаючим сонцем, і так як він був сліпий, то не бачив, де є затінок. Лев пошкодував сліпого, взяв його за руку та відвів у прохолодне місце. Сліпий попросив пити, але у Лева не було із собою води, і він вирішив пошукати воду десь неподалік. Як тільки Лев розпочав пошуки води, він почув жіночий голос. «Лев, не шукай води далеко, вона тут, близько». Лев озирнувся, але ніякої жінки він не побачив. Потім він знову почув жіночий голос, який промовив до нього приблизно наступне. «Імператоре Лев, тут, у гаю, ти знайдеш джерело. Набери з нього води та болота. Воду дай випити незрячому, а болотом намасти йому очі». Лев так і зробив, і сліпий вмить прозрів. І ось вже коли Лев став імператором, він згадав цей випадок та віддав наказ встановити у гаю колодязь та збудувати там церкву Пресвятої Богородиці.
Що ж, прийшовши до влади, Лев вирішив владнати справи на заході імперії. Він проголосив Ріцімера патрицієм, а вірного полководця Ріцімера Майоріана призначив магістр мілітум західної армії. У квітні того ж року римська армія проголосила Майоріана імператором. Лев спочатку ігнорував Майоріана і лише на прохання Ріцімера погодився із рішенням армії. Як ми вже говорили раніше, Лев виявився затятим прибічником ортодоксального християнства. Під час його правління монофізити Олександрії у свято Різдва Христового під час святкової літургії вбили олександрійського єпископа та його прибічників в одній з церков Олександрії це сталося. Потім олександрійці вибрали свого єпископа Тимофея, який поблажливо ставився до монофізитів та вимагав від імператора визнати рішення Халкідонського собору 451 року недійсним. Нагадаємо, що згідно з рішенням Халкідонського собору християнські течії монофізитів та несторіан було визнано єретиками. Лев, звісно, відмовив Тимофію та розпочав розслідування вбивства єпископа. Це розслідування тривало аж до 460 року, а заважав проведенню розслідування Аспар, який сам був християнином аріанської течії, тобто теж єретиком. У 460 році Тимофія було визнано винним у підбуренні до заворушень в Олександрії та відправлено у заслання. Аспар був незадоволений вироком, адже Лев демонстрував свою незалежність, а Аспар не для того проголошував його імператором, щоб Лев не зважав на рішення Аспара. Через декілька днів Аспар запропонував Левові призначити нового префекта Константинополя, і цим кандидатом, як не дивно, виявився ще один прибічник Аспара. Лев погодився, але вночі передумав та викликав до себе сенатора Титіана, якого своїм наказом призначив на посаду префекта міста. Зранку, коли Аспар дізнався про те, що його кинули, увірвався у імператорський палац, схопив Лева за одяг та сказав: «Хто ти такий, щоб ігнорувати моє рішення?» Лев спокійно відповів: «Не личить, щоб імператор був зобов'язаний виконувати накази будь-кого зі своїх підданих, особливо якщо ці накази шкодять державі». З цього моменту між Левом та Аспаром почались чвари. Лев розумів, що Аспар ще зберігає свій вплив як серед політиків, так і серед військових, і тому Лев вирішує оточити себе власною охороною. Імператор звертається до ісаврів. Ісаври були народом, який жив в Анатолії в центрі Таврських гір. І як більшість прикордонних племен, римляни вважали їх варварами, але вони були підданими Риму вже як 5 століть. Тим більше вони сповідували ортодоксальне християнство, на відміну від Аспара та його прибічників, які були аріанами.
Лев звертається до Тарасікодіса. Він пропонує йому та його людям гроші в обмін на охорону. Тарасікодіс погоджується, і приблизно з 463 року ісаври становлять особисту охорону імператора, а Тарасікодіс змінює ім'я. З тих пір він стане відомим як Зенон. Звісно, з тих пір розпочинається боротьба між Аспаром та Зеноном за вплив над імператором. У 465 році між імператором та Аспаром знову виникають суперечки. Кожного року імператор обіймав посаду консула, а так як з давніх давен було заведено, що консульська посада потребує двох кандидатів, Аспар запропонував одного зі своїх прибічників. Лев, знаючи, що тепер його оточують вірні ісаври, відмовляє Аспару, і Аспар нічого не може вдіяти. У 466 році розвідка Зенона якимось чином роздобула листи Ардабура, сина Аспара, до перського царя. У цих листах Ардабур та Аспар просили перського царя допомогти їм скинути з престолу імператора, а в обмін пропонували римські території вздовж кордону з персами. Взнавши про зраду, Лев звільняє Ардабура з посади магістр мілітум Сходу, а Зенона за його вірність призначає начальником імператорської охорони. У 466 році Лев робить ще один крок, який принизить Аспара та піднесе Зенона. У середині 466 року Зенон та старша донька імператора Аріадна побрались, а через рік у пари народився хлопчик, якого назвали на честь діда Левом. Після цих подій Аспар зрозумів, що йому вже нічого не світить. У 467 році Західна Римська імперія вже 2 роки перебуває без імператора та усіма силами намагається протистояти вандалам та вирішити питання з обранням імператора. З питанням імператора допоміг Лев. Він просто призначив правителем Західної Римської імперії зятя колишнього імператора Феодосія Прокопія Антемія, непоганого політика та ще кращого вояку. Саме Антемій розгромив остготів у 460 році, а у 467 році Антемій наваляв ще й гунам, які бешкетували в околицях міста Сердика. Призначивши свого імператора західних територій, Лев готувався до війни з вандалами. Імператор прагнув відвоювати Північну Африку у Гайзеріха та передати її назад під опіку Равенни. Поки Лев готувався до війни, він провів переговори із Гайзеріхом, королем вандалів. Згідно з договором, Гайзеріх мав відправити у Константинополь Ліцинію Євдоксію та Плацидію, дружину та молодшу доньку імператора Валентиніана, якого вбили ще в 455 році.
Нагадаємо, що Гайзеріх захопив в полон Євдоксію та її доньок Євдокію та Плацидію, коли пограбував Рим у тому самому 455 році. Євдокія одружилась із сином Гайзеріха Гунеріхом, а Євдоксія та Плацидія відправились у Константинополь. Лев обіцяв одружити Плацидію із сенатором Олібрієм, який був лояльним до вандалів, і призначити Олібрія імператором західних територій. Таким чином, Гайзеріх прагнув мати вплив на політику Західної Римської імперії. І хоча Олібрій та Плацидія одружились, імператором було проголошено Прокопія Антемія. Коротше кажучи, Лев надурив Гайзеріха та готувався до неминучої війни. Поки тривала підготовка до війни, Аспар шукав підтримки і, можливо, шукав майбутнього кандидата на східний імператорський престол. І знайшов. Союзником Аспара став Василіск, рідний брат дружини імператора Лева Веріни. Василіск, як і Аспар, вважався єретиком, тільки Аспар був аріанином, а Василіск – затятим монофізитом, який, до речі, прагнув стати імператором Сходу. У 468 році як західна, так і східна армія пішли в атаку на вандалів. Полководець Лева Іраклій вирушив сушею та зайняв узбережжя Лівії, відбивши його у вандалів. У той самий час війська Прокопія Антемія відвоювали у вандалів Сардинію, розігнали флот вандалів біля берегів Сицилії та погнали цей флот у бік Карфагену. Флот вандалів переслідував флот східного римського імператора, який очолював Василіск, прибічник Аспара. Для нас залишається загадкою, чому саме Василіска було призначено командувати флотом, адже флотоводець з нього був, скажімо так, ніякий. Можливо, Лев побоювався того, що Аспар, очоливши 100-тисячне військо, наважиться на повстання проти діючого східного імператора. Як би там не було, але флот, очолюваний Василіском, загнав флот вандалів у Карфаген та перекрив усі виходи в море. Здавалось би, Гайзеріху капут, але Гайзеріх був не лише сміливим, але й хитрим воїном. Він просить перемир'я і 5 днів для підготовки мирного договору. Василіск погоджується. І дарма, за ці 5 днів Гайзеріх підготував кораблі, які наповнив горючими матеріалами, і в одну з ночей направив цей палаючий флот на римлян. Флот під командуванням Василіска було знищено майже вщент. Потім вандали розібрались з військом Іраклія, і війна, що так вдало розпочалась для римлян і у якій брало участь 100 тисяч осіб, завершилась поразкою.
Василіску вдалося врятуватись та дістатись до Константинополя, але вже у самому місті він був змушений шукати притулку у храмі Святої Софії, адже його звинувачували у державній зраді. Лев планував стратити Василіска, але за свого брата заступилась Веріна, дружина імператора. Лише завдяки імператриці Лев не стратив Василіска. Поразку східної римської армії не могли не помітити готи та залишки гунів, які, об'єднавшись, бешкетували у Фракії. На придушення цих повстань Лев відправив Зенона, і поки Зенон вирішував проблеми з варварами, Аспар вирішив скористатись відсутністю конкурента. Спочатку Аспар відправив вбивць у табір Зенона, але горе кіллерів було виявлено та вбито. Зенон не міг залишити війська, щоб розібратись з Аспаром, і Аспар у 470 році використав увесь свій вплив для того, щоб Лев призначив Цезарем, тобто спадкоємцем влади, одного з синів Аспара, а саме Патрикія. На додаток Аспар заручив Патрикія з молодшою донькою імператора Леонтією. Аспар гадав, що все вирішено, але ортодоксальні християни Константинополя вирішили інакше. Вони не приймали аріанина Патрикія, і у місті розпочались заворушення. Заворушення не припинились навіть тоді, коли Патрикій перейшов у православну віру та вже як православний одружився із Леонтією. Аспар вирішує перечекати заворушення на іншому боці Босфору у Халкидоні. І справді, деякий час Аспар та його син Ардабур перебували у Халкидоні, але у 471 році Лев влаштував бенкет на честь примирення імператора та Аспара. Звісно ж, який бенкет без головних гостей, і Аспар та Ардабур прибувають у імператорський палац. На святкування було запрошено і новоспеченого зятя, тобто Патрикія. Під час гучної гулянки до зали увірвались озброєні вояки. Це були особисті охоронці імператора. Аспара, Ардабура та їхніх охоронців було вбито, Патрикія важко поранено. Після різанини Патрикія було позбавлено титулу Цезаря та розлучено з Леонтією. Пам'ятаєте, на початку серії ми говорили про те, що прізвисько «М'ясник» має два тлумачення. Так от, саме за влаштовану в палаці різанину Лев міг отримати своє прізвисько Макелла, тобто м'ясник. І тут на сцену виходить ще один герой нашої розповіді. Звати цього чоловіка Теодоріх Страбон, який відомий в історії як король фракійських готів Теодоріх Косоокий.
Звідки він взявся і взагалі хто він такий, щоб з'явитись у нашій розповіді? Теодоріх був одружений із рідною сестрою Аспара і, звісно, він був прибічником Аспара. Тому після вбивства Аспара та Ардабура Теодоріх Страбон виклав Константинополю наступні умови. Ви мені посаду вбитого Аспара, тобто магістр мілітум, а я та мої вояки сидимо тихенько і з вами не воюємо. Лев відмовив, і тоді Страбон пішов війною на Константинополь. Проти Страбона Лев відправив Зенона та Василіска, який вже нарешті вийшов з храму Святої Софії та намагався реабілітуватись в очах імператора за поразку від вандалів. Перші сутички між вояками Теодоріха та Зенона і Василіска були вдалими для ромеїв, але пізніше, у 473 році, Теодоріху вдалося наваляти східним римським воякам біля міст Філопополь та Аркадіополь. У тому самому 473 році виснажені боями ромеї та готи укладають мирний договір. Згідно цього договору, Лев погоджується надати Теодоріху титул магістр мілітум Фракії, визнає Теодоріха єдиним правителем усіх готів, видає Теодоріху усіх готів, що дезертирували під час війни до ромеїв, надає право на розселення готів у Фракії як федератів і щорічно зобов'язується платити готам 900 кг золота. Відверто сказати, доволі принизливий договір для Східної Римської імперії. Після укладання цього ганебного договору у Константинополь повертаються Зенон та Василіск. Лев знав про імператорські мрії Василіска, і тому, щоб уникнути боротьби за трон між Зеноном та Василіском, Лев у листопаді 473 року, зібравши на іподромі містян, сенаторів та військо, урочисто проголошує свого онука Лева Молодшого співправителем Східної Римської імперії. Діадему на голову Лева Молодшого, якому виповнилось лише 6 років, одягнув Акакій, єпископ Константинопольський. Двом імператорам Сходу не судилось довго керувати Східною Римською імперією. 18 січня 474 року імператор Лев, якого християни називали не інакше як Лев Великий, і який увійшов в історію під ім'ям Лев М'ясник, помирає від дизентерії у віці 73 років. Єдиним імператором східних римських територій залишається Лев Молодший, і, звісно, керувати Східною імперією він не міг. Усіма справами займався його батько Зенон. Через 3 тижні після смерті Лева М'ясника на Константинопольському іподромі відбулась досить цікава подія. Мешканці Константинополя побачили наступну сцену. У ложі імператора шестирічний хлопчик одягнув діадему на голову своєму батькові, тим самим проголосивши Зенона співправителем Східної Римської імперії.
І знову ж таки, двом імператорам Сходу не судилось довго керувати Східною Римською імперією. Лев Молодший раптово помер через 10 місяців, і єдиним імператором Східної Римської імперії залишився Зенон. А ось про правління Зенона ми поговоримо у наступній серії правителів Ромеїв. Добра усім, крім ворогів, почуємось.